Вітаю, друзі! Сьогодні у нас буде ще один огляд на автомобіль Nissan Leaf, на цей раз вже стандартною батарейкою 24 кВт. Автомобіль в такій же комплектації, як попередній Tekna. Це у нас максимальна комплектація, але на ось таких гарних 17 колесах. Коротко по комплектації. У нас ледовське світло, камери 360, шкіряний салон, підігрів передніх задніх сидінь, підсилювач в багажниках, аудіосистема Bose. Ось такий от автомобіль. Декілька місяців назад для нашого клієнта такий автомобіль коштував 8600 доларів. Маємо 12 поділок з 12. Залишок батарейки СОГ 90%. Коротко покажу салон, так як огляд вже на такий автомобіль у нас був. Хто ще не бачив, можете подивитись. Там нам перепакована батарейка на 48 кВт. Ось так все це виглядає. Повний електропакет. Музика Bose. Ось такий от салон. Рекомендую автомобілі тільки в максимальній комплектації. Підсилювач. Дуже класний автомобіль за свої гроші. Ліквідний, але при покупці потрібно обирати автомобіль обережно, так як такі автомобілі полюбляють в таксі. В другій частині відео буде тест на запас ходу. Nissan Leaf 2013 рік, 24 кВт. Тест на запас ходу. Обнуляємо витрати. Тріп. Заряд 100%. Так, наступне включення буде через 30 км 40. Перший проміжний результат. Проїхалися по місту. 38 км проїхали. Витрати 11,6 кВт на 100. Залишок 106 км. Решту запасу ходу будемо викатувати по трасі. Ще один проміжний результат. Проїхали 82, залишок 56 км або 38%. По трасі в середньому на круїзі їхали 90, в населених пунктах трошки менше.
І так, тест завершено. Проїхали 132 кілометри. Залишок в нас ще 4%, тільки пропали відсотки. Орієнтовно ще могли би проїхати 7-8 км, черепаха ще не горить. Також додам автомобіль на 17 колесах. Якби були хоча б 16, з легкістю могли б здолати 150 км. Також додам від себе чудовий автомобіль для тих, хто хоче спробувати електрички, комфортний. У нас тут і шкіряний салон, у нас також камери 360. Класне світло ледовське. Ну і відносно недорого стоїть. Такий автомобіль для нашого клієнта коштував декілька місяців назад 8600 доларів. Також нагадаю, батарейка у нас 90% має. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, пишіть. В посиланні буде наш телеграм-канал. Там ви можете подивитися автомобілі, які є викуплені в наявності. Звертайтесь. До зустрічі.